Сьогодні знову Кременчук окутаний болем та тугою за нашим загиблим героєм, сержантом Павлом Омельченко. Чоловік отримав поранення на Донеччині, виконуючи бойове завдання. Його серце не витримало, він помер в стаціонарі.
Наше місто сьогодні в жалобі. В останній путь ми проважаємо сержанта Омельченка Павла Миколайовича. Спочатку АТО він був призваний, тривалий час він воював в АТО, потім він повернувся до цивільної житті, але з початку агресивних дій Російської Федерації з 24 лютого цього року він добровільно прийшов до військкомату і був направлений в одну із механізованих бригад. Під Курдюмівкою отримав поранення. Від отриманих бойових ран він помер.
Павло був справжнім другом, патріотом своєї країни та професійним медиком, який на відмінно справлявся зі своїми обов'язками та врятував не одне життя своїх побратимів. Провести в останню путь прийшли його друзі, рідні, побратими та знайомі.
Те, як він любив свою родину, це щось надзвичайне, як він обожнював своїх дівчаток. І мені найстрашніша моя думка – це як вони будуть без нього. Це, звичайно, дуже важко. А так, знаєте, тихий герой. Я завжди так тепер його буду називати. Я і раніше його так називала, тільки він зі мною сперечався, ну тепер уже не посперечається.
Павла я знав з дитинства. Павло був чесний, відвертий, веселий. І, наскільки я знаю, Павло був бойовий медик, а на війні це, знаєте, одна із важких професій. І скільки я пам'ятаю Павла, завжди він посміхався, був чесна, відверта людина.
І як військовий, я вам відверто скажу, це професійна, відважна людина, яку не повторить ніхто. Це був професійний медик, який врятував неодноразово життя своїх побратимів. Дякуючи йому, наші співвітчизники, ті, що безпосередньо залишились в підрозділі, зараз живуть і дуже вдячні. Це дуже крута, дуже крута і зразок для всіх військовослужбовців людина.
Вічна пам'ять загиблому та співчуття всім, хто його знав. Поховали Павла Омельченка на Алеї Героїв на Свіштовському кладовищі. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.